Приїхав провідати малого, як він тут. Чекаємо мозги з Китаю. Поки у нас ось хлопців нова поставочка є. Дивіться, скільки їх. Трьохсотки, двісті п'ятдесятки. Нових чотириста п'ятдесяток немає. Ось так трьохсотка виглядає. Вони дивляться, мабуть, мої відоси, прибрали наліпку. Прибрали наліпку. Бак у неї, до речі, прикольно не виступає, змінився. Єфім каже, гума. Мені здається, трохи відрізняється. Задня також. Маятник більш якось акуратно фреза зроблена, якщо мені не здається.
Можна, можна і так, можна і так. Ні, місто є, конечно.
Курочок цей ніби відрізняється. Ну і ось також ще є такі коробочки. два Т, Pro S, триста Lite, триста Lite, триста Max Pro. І Єфім на зборці. Ось така лайтушка. Light двісті п'ятдесят. І чекають, чекають на зборочку.